Так, добрий день, панове депутати. У нас сьогодні чергове засідання нашої бюджетної комісії. Кворум у нас є. Із п'яти членів, у нас присутні четверо. Значить, хто за те, щоб розпочати роботу засідання нашої комісії, прошу голосувати. Хто за? Всі одноголосно, дякую. Так, на порядок денний засідання нашої комісії виносяться такі питання: про виконання селищного бюджету за перше півріччя цього року, про внесення змін до селищного бюджету на двадцять четвертий рік, про затвердження протоколів нашої комісії, які були раніше, про оплату за навчання та контингент учнів у школі мистецтв, про затвердження звіту щодо виконання фінансового плану вторинна медична допомога комунального некомерційного підприємства Єзупільська міська лікарня, про затвердження фінансового плану вторинна медична допомога комунального некомерційного підприємства Єзупільська міська лікарня, про затвердження звіту щодо виконання фінансового плану первинна медична допомога нашої лікарні, про затвердження фінансового плану, також первинна медична допомога комунального некомерційного підприємства Єзупільська міська лікарня. Ну і питання про погодження призначення на посаду генерального директора ка ен пе Єзупільська міська лікарня. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Так, на засідання нашої комісії запрошений начальник фінансового відділу Савчук Оксана Ігорівна, яка нам і доповість по першому питанню про виконання селищного бюджету за перше півріччя двадцять четвертого року.
Так, проект рішення про виконання бюджету Єзупільської селищної територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року до бюджету селищної територіальної громади надійшло доходів загального і спеціального фондів з урахуванням трансфертів в сумі тридцять чотири мільйони чотириста шістдесят вісім тисяч шістсот п'ять гривень. Тобто це дев'яносто один відсоток і тридцять шість сотих. Від загальної суми надходжень місцевої бюджетні трансферти склали сімнадцять мільйонів шістсот тридцять дві тисячі чотириста шістдесят дев'ять гривень. Доходи загального фонду без урахування трансфертів надійшло п'ятнадцять мільйонів п'ятсот дев'ять тисяч сімсот шістдесят вісім гривень. Надходження податку на доходи фізичних осіб, є, які є питомою вагою в доходах нашого загального фонду, склали шістдесят сім відсотків. Тобто при нашому плані десять мільйонів триста двадцять сім тисяч вісімсот дев'яносто гривень надійшло шість мільйонів дев'ятсот шістдесят три тисячі триста двадцять гривень. До спеціального фонду надійшло доходів без урахування трансфертів мільйон триста двадцять шість тисяч триста шістдесят вісім гривень. В тому числі екологічного податку сімнадцять тисяч двісті сімдесят чотири гривні. Власні надходження бюджетних установ склали мільйон двісті сімдесят три тисячі п'ятнадцять гривень. Інші надходження тридцять шість тисяч нуль сімдесят дев'ять гривень. Видатків загального і спеціального фондів проведено в сумі на тридцять п'ять мільйонів шістдесят дев'ять тисяч шістсот дев'яносто дві гривні. В тому числі по загальному фонді тридцять три мільйони чотириста п'ятнадцять тисяч сімсот дев'яносто дві гривні, по спеціальному мільйон шістсот п'ятдесят три тисячі дев'ятсот гривень. Видатки соціального спрямування у видатках загального фонду складають сімдесят сім відсотків. Це двадцять чотири мільйони сто п'ятдесят вісім тисяч шістсот сім гривень. На утримання закладів освіти двадцять два мільйони п'ятсот сорок шість тисяч сімсот дев'ять гривень, на утримання закладів охорони здоров'я п'ятсот сімдесят сім тисяч триста сімдесят дев'ять гривень, на соціальний захист і соціальне забезпечення населення мільйон тридцять чотири тисячі п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Із обсягу видатків загального фонду видатки по захищених статтях склали двадцять дев'ять мільйонів шістсот двадцять тисяч шістсот шістдесят дві гривні. На заробітну плату спрямовано двадцять сім мільйонів вісімдесят три тисячі двісті сімдесят чотири гривні. На оплату комунальних послуг енергоносіїв два мільйони п'ятсот тридцять сім тисяч триста вісімдесят дев'ять гривень. Інформацію фінансового відділу селищної ради щодо виконання бюджету Єзупільської селищної територіальної громади за, за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року взяти до відома, затвердити звіт про виконання бюджету Єзупільської селищної територіальної громади.
Ні, це проект, проект рішення ми зачитали.
Проект рішення, так.
То у нас яке там виконання за півроку? вісімдесят три, вісімдесят три?
вісімдесят три вісімдесят три відсотки.
А чому вісімдесят? Чому, чому, чому нема виконання?
Тому що питома вага в доходах у нас є податок на доходи фізичних осіб, який цей податок від нас не залежить. Тобто це сплата від заробітної плати залежить від працівників.
А що, зменшилося? А хто не виконує?
То, в принципі, так багато і Стригинецький кар'єр, там люди, напевно, розрахувалися, і здебільшого по тих великих теж підприємцях немає цементу.
Ясно. Є в когось ще члени комісії, є питання до начальника відділу? Немає, то є пропозиція взяти інформацію до відома.
До відома, так.
Нема заперечень, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Значить, будемо пропонувати сесії взяти дану інформацію до відома. Друге питання. Про внесення змін до селищного бюджету на двадцять четвертий рік. То ви нам проінформуєте? Чи тут? Чи я сама вже скажу?
Так, тут нам дали розрахунки, залишок вільних коштів селищної ради складає п'ятсот дев'яносто тисяч сто шістдесят шість гривень. Але є потреба у виплаті заробітної плати з інформації бухгалтерії та фінвідділу в зв'язку з підняттям заробітної плати. То пропонується направити двісті тисяч на заробітну плату і направити триста дев'яносто тисяч на тепло. Тому що ви вже знаєте, що почався навчальний рік і не передбачено, але точніше, недостатньо коштів передбачено на тепло для Поберезького ліцею та Єзупільського ліцею. То пропонується двісті тисяч направити на Поберезький ліцей для оплати теплопостачання і на Єзупільський ліцей сто дев'яносто сто шістдесят шість. Є якісь питання? Нема, так? Хто за те, щоб пропонувати сесії затвердити даний розподіл вільного залишку бюджетних коштів, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Так, третє питання про затвердження протоколів засідання комісії, нашої комісії. Наша комісія засідала двадцять третього липня, восьмого серпня та двадцять шостого серпня. То ми пропонуємо сесії затвердити протоколи нашої комісії щодо розподілу коштів по цих протоколах. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, про оплату наступне питання про оплату за навчання та контингент учнів у школі мистецтв. Ну, за даний проект рішення, який поданий, е- запропонований відділом освіти, звичайно, що вони опрацювали і з школою мистецтв і пропонують затвердити контингент учнів на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік тою ж кількістю, що було минулого року, сто тридцять п'ять учнів. Переваги при зарахуванні на контингент надавати дітям місце проживання яких зареєстровано на території громади або батьки яких, або один з батьків працевлаштовані в установах, які зареєстровані на території громади. Ну, це в зв'язку з тим, що по... за інших дітей ми просто не платили з інших населених пунктів, щоб ми свого бюджету не платили кошти. І встановити на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік щомісячний розмір оплати за навчання двісті гривень баян, двісті духові інструменти, акордеон, бандура, цимбали, скрипка двісті, двісті п'ятдесят саксофон і триста гривень гітара, фортепіано, сольний спів, образотворче мистецтво. І, звичайно, що звільнити від оплати за навчання дітей з інвалідністю, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з багатодітних сімей, дітей з малозабезпечених сімей, дітей-учасників бойових дій і дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Будуть ще якісь пропозиції, доповнення до даного проекту рішення? Не буде. То хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
Так, наступні, наступні питання. Про затвердження звіту щодо виконання фінансового плану. Вторинна медична допомога, допомога комунального некомерційного підприємства Єзупільська лікарня. Тут ми, ви всі розглянули додатки, що згідно фінансового плану це ті кошти, які, які дає селищна рада для Єзупільської міської лікарні. Ну, там ці кошти це дуже мізерні, невеликі. На, по даному фінансовому плану воно тут дванадцять, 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 дванадцять тисяч сто вісімнадцять гривень. Це є, я думаю, що даний фінансовий план ми можемо затвердити. Це в основному, як ви розумієте, на утримання, на, на утримання установи, тобто на комунальні послуги. Це те, що нас зобов'язує законодавство. Хто за те, щоб затвердити фінансовий план по вторинній медичній допомогі Єзупільської міської лікарні, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Так само наступне питання про затвердження фінансового плану. Теж вторинна медична допомога нашої лікарні, але вже із змінами. Теж пропонується затвердити, ви всі розглянули ці пояснюючу записку і доповнення. То прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про затвердження звіту щодо виконання фінансового плану первинної медичної допомоги Єзупільської міської лікарні. Так, це тут ще менша сума, тут взагалі шість тисяч, шість тисяч сто. Фінансовий план. Хто за те, хто за те, щоб е, затвердити фінансового звіту, фіна... прошу не звіту, а фінансового плану, звіту щодо виконання фінансового плану, прошу голосувати. Хто за? І наступне питання про затвердження фінансового плану е, первинної медичної допомоги Єзупільської міської лікарні на двадцять четвертий рік із змінами. Я думаю, що всі розглянули, подивилися, бачили ці цифри. Прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Так, і наступне питання про, про погодження призначення на посаду генерального директора ка ен пе Єзупільська міська лікарня Єзупільської селищної ради.
Голова пропонує нам погодити призначення Худяк Ганни Михайлівни на посаду генерального директора Єзупільська міська лікарня Єзупільської селищної ради без проведення конкурсу на період дії воєнного стану в Україні до призначення на цю посаду переможця конкурсу, але не пізніше дванадцяти місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану шляхом укладення з нею контракту. Я думаю, що заперечень у нас не буде, людина працює на своєму місці, відповідає займаній посаді. То прошу підтримати, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Порядок денний нашої бюджетної комісії вичерпаний. Дякую за увагу і до зустрічі на сесії.